Не так давно учні початкових класів у селі Пилипець відвідували школу, де були застарілі ремонти, а приміщення вже не відповідало вимогам. Під час минулого візиту у громаду навесні дві тисячі двадцять четвертого року наша знімальна група відвідала об'єкт, де лише працювали над зведенням нового закладу. Та вже за рік для школярів тут збудували сучасний освітній простір – світлий, просторий і комфортний. Тепер у кожного учня є індивідуальне місце, власний простір для навчання.
Мені подобається тут вчитися, тому що тут тепло. Мені любляться уроки тут. Нас учать новим предметам.
Май гарний клас, затишний. Тут є усе необхідне, аби ми здобували знання.
Інформаційні стенди, книги, технічне устаткування у вигляді комп'ютерів та мультимедійного обладнання. Всі умови нової української школи реалізовані у новому приміщенні початкової школи.
Початкові класи у нас були у старому корпусі, дуже давно збудованому, вже він потребував ремонтних робіт. А так, оскільки в нас виявилася можливість облаштувати, переобладнати це приміщення шкільного гуртожитку, то прийняли з засновником рішення так це і вчинити. Тому на перше вересня наші дітки вже пішли в обновлені кабінети, облаштовані по всім, за всіма вимогами НУШ, меблями, засобами для навчання. Окремо для них спеціально зробили комп'ютерний клас, щоб діти могли навчатися інформатиці і відповідно знали, що це таке і як з цим працювати.
Будівлю капітально відремонтували, провели комунікації та облаштували згідно сучасним вимогам. Тривали роботи близько року. Тепер приміщення відповідає всім стандартам безпеки та комфорту. Наразі у початковій школі Пилипця освіту здобувають сто п'ять учнів, та потужності ліцею дозволяють прийняти ще більше.
А взагалі в школі налічується триста тридцять двоє дітей. Е, Проектна потужність школи чотириста п'ятдесят учнів. Ми повинні, ми можемо прийняти чотириста п'ятдесят здобувачів освіти. Вчителі е, працюють над тим, щоб співпрацювати із ними. І діти взагалі, е, і телевізор там є, нові меблі є, стенди нові, скажімо, нова наочність, що діти із задоволенням йдуть і споглядають, спостерігають за цим всім і здобувають собі освіту. Бо зараз комунікація дуже багато залежить від, для навчання учнів, скажімо так.
Педагоги зазначають, у таких умовах працювати значно легше, а учням навчання дається з більшим інтересом.
Ми дуже вдячні усім, які дійсно всі зробили зусилля, щоб навчалися у цьому класі, тобто у цій школі. На уроках математики різні карточки, на уроках української мови даємо і лего, так багато оснащена наша школа. Ну, усе необхідне, яке є у нас у даній школі.
У перспективі громада планує подальше вдосконалення навчального процесу та розвиток інфраструктури школи. Головна мета – створити максимально комфортні умови для навчання кожної дитини.